Добрий день! Сьогодні у нас друге заняття по темі теореми Вієта. Перед тим, як приступити до розв'язування вправ з пункту тридцять дев'ять, я хочу з вами повторити саму теорему Вієта. Наслідок з неї для зведеного квадратного рівняння. Якщо ікс один, ікс два корені зведеного квадратного рівняння, х квадрат плюс bx плюс t дорівнює нулю, то сума коренів зведеного квадратного рівняння дорівнює другому коефіцієнту з протилежним знаком, добуток дорівнює вільному числу c. Не забудьте, будь ласка, сума другому коефіцієнту з протилежним знаком, добуток вільному числу. Це формулювання стосується зведеного квадратного рівняння. Розглянемо номера. Перший номер тридцять дев'ять двадцять два. Завдання звучить так. Відомо, що ікс один, ікс два корені рівняння х квадрат мінус дев'ять ікс плюс шість дорівнює нулю, не розв'язуючи рівняння, знайдіть значення виразу. В цьому номері ми виконаємо з вами завдання номер один і номер п'ять. Зараз розберемо завдання номер один. Перед тим, як спростити даний вираз, ми за теоремою Вієта знаходимо суму коренів, сума дорівнює дев'ять, і добуток коренів, добуток коренів даного рівняння дорівнює шість. Виконуємо перетворення, тобто додаємо дроби з різними знаменниками, використовуючи відповідно правило додавання дробів з різними знаменниками. Отримуємо в чисельнику вираз сума коренів, в знаменнику вираз добуток коренів. Підставляючи значення дев'ять і шість замість суми і замість добутку, ми отримаємо, що сума дробів одиниця, що ділиться на ікс один, плюс одиниця, що ділиться на ікс два, дорівнює одна ціла п'ять десятих. І другий приклад, п'ятий приклад. Знайти суму кубів коренів. Для цього ми застосуємо з вами формулу скороченого множення сума кубів. В результаті в першій дужці в нас буде сума коренів, другий неповний квадрат різниці. Неповний квадрат не вистачає двійки перед добутком ікс один, ікс два. Різниці у нас немає, тому наша задача створити в другій дужці квадрат суми двох виразів. Для цього ми додамо подвоєний добуток ікс один на ікс два. Якщо ми додаємо, ми автоматично і віднімаємо. В результаті ми в другій дужці отримаємо ось такий вираз. Тричлен цей дає нам можливість його звернути по формулі квадрат суми двох виразів. Ну і в результаті, так як ми додали подвоєний добуток і відняли, у нас з'являється доданок мінус три ікс один ікс два. Після звертання ми отримаємо в першій дужці сума коренів, в другій дужці квадрат суми двох виразів мінус потроєний добуток ікс один на ікс два. Підставляючи значення замість суми дев'ять замість добутку шість, отримаємо значення цього виразу. Числове значення суми кубів коренів дорівнює п'ятсот шістдесят сім.
Наступний номер, номер тридцять дев'ять двадцять чотири. Складіть квадратне рівняння, корінь якого на два менший від відповідних коренів рівняння х квадрат плюс вісім ікс мінус три дорівнює нулю. За теоремою Вієта записуємо сума коренів даного квадратного рівняння дорівнює мінус вісім, добуток мінус три. За умови сказано, що корені новоутвореного рівняння, я їх позначаю х один штрих, х два штрих, корені новоутвореного рівняння на два менше за корені попереднього рівняння. Тобто х один штрих дорівнює х один мінус два, х два штрих дорівнює х два мінус два. За теоремою, оберненої до теореми Вієта, складаємо, знаходимо, чому дорівнює сума новоутворених коренів, перетворюючи, виражаючи відповідно х один штрих і х два штрих через х один і х два, заміняючи суму х один і х два через мінус вісім, отримаємо сума коренів новоутвореного рівняння дорівнює мінус дванадцять. Їхній добуток також виконуємо перетворення, розкриваємо дужки, зводимо подібні доданки. В результаті отримаємо ось такий вираз х один, х два мінус два в дужках х один плюс х два плюс чотири. Заміняючи добуток коренів і суму коренів числами мінус вісім і три, ми отримаємо числове значення сімнадцять. Використовуючи обернену теорему, ми складаємо рівняння, яке має вигляд х квадрат плюс дванадцять ікс плюс сімнадцять дорівнює нулю. Чому дванадцять? Ви пам'ятаєте, що якщо сума мінус дванадцять, то коефіцієнт повинен мати протилежний знак. І записуємо відповідно відповідь. Наступний номер тридцять дев'ять двадцять вісім. В номері тридцять дев'ять двадцять вісім сказано: сума квадратів коренів рівняння три ікс квадрат плюс ах мінус сім дорівнює нулю дорівнює сорок шість дев'ятих. За теоремою Вієта складаємо вирази, які відповідають сумі коренів і добутку коренів. Переходимо до самої суми квадратів коренів. Для формули повного квадрата не вистачає подвоєного добутку. Ми його додаємо і тут же віднімаємо. Перші три доданки дають нам формулу х один плюс х два до квадрату мінус два х один х два. Відповідно, замінивши суму квадратів коренів через сорок шість дев'ятих, суму коренів через мінус а поділити на три, добуток через мінус сім третіх, ми отримаємо ось таку рівність. Розв'язуючи яку, розв'язуючи ось це рівняння, ми отримаємо а квадрат дорівнює чотири, а дорівнює плюс-мінус два. Відповідь при а дорівнює плюс-мінус два. Сума квадратів коренів дорівнює сорок шість дев'ятих. Наступне завдання тридцять дев'ять тридцять чотири. При яких значеннях параметра а Сума коренів рівняння дорівнює нулю. Ось цього рівняння. Ну, для того, щоб бути впевненими, ми повинні пам'ятати, що дискримінант повинен бути більше рівне нуля, щоб корені наші існували. Ну, так як е, коефіцієнт b перед х у нас уже квадратний тричлен, піднести його до квадрату ми отримаємо корені четвертого степеня, ми в кінці просто зробимо перевірку значень параметра а. Отже, <clears throat> за теоремою Вієта складаємо суму коренів. Сума коренів відповідно дорівнює ось цьому виразу, прирівнюємо до нуля і розв'язуємо рівняння. Розв'язавши оце рівняння, ми отримаємо корені мінус три і один. І виконуємо перевірку ту, про яку я говорила, підставляючи замість а значення мінус три. Ми отримаємо рівняння х квадрат мінус три дорівнює нулю, х дорівнює плюс-мінус три. Ви розумієте, що якщо наші два корені, корень з трьох і мінус корень з трьох, то їхня сума обов'язково буде дорівнювати нулю. Виконуючи другу перевірку при а дорівнює одиниці, ми отримаємо рівняння х квадрат плюс один дорівнює нуль, х квадрат дорівнює мінус одиниці, дане рівняння розв'язків немає. Отже, нас задовольняє лише значення параметра а дорівнює мінус три, при якому корені даного рівняння в сумі дають нуль. Наступний номер тридцять дев'ять тридцять вісім. При яких значеннях параметра а модуль різниці коренів дорівнює три? Ось цього рівняння х квадрат мінус ах плюс два а дорівнює нуль. За теоремою Вієта ми записуємо, що сума коренів х один, х два дорівнює а, х один помножити на х два, тобто добуток, дорівнює два а. Складаємо формулу дискримінанта а квадрат мінус вісім а більше рівне нуля. В результаті розв'язання ми обов'язково перевіряємо, чи підходять наші отримані значення параметра ось цей дискримінант. І складаємо, розкриваючи модулеві дужки, складаємо відповідно сукупність двох систем. В чому їхня різниця? Сума коренів х один, х два дорівнює а, добуток дорівнює два а, різниця х один мінус х два дорівнює три, і в другому випадку х один мінус х два дорівнює мінус три. Ну а тепер спосіб розв'язання. Перше і третє рівняння, сума і різниця коренів. Ми, додаючи почленно ці два рівняння, отримаємо вираз, що два х один дорівнює а плюс три. Звідси виражаємо х один дорівнює а плюс три, що ділиться на два. Підставляючи у перше рівняння замість х один вираз а плюс три, що ділиться на два, знаходимо вираз Корінь х два, що дорівнює а мінус три поділити на два. В друге рівняння системи підставляємо замість х один і х два значення, прирівнюючи до два а, розв'язуємо отримане рівняння. Ось ми отримали такого типу квадратне рівняння. Розв'язуючи його, знаходимо значення параметра а дорівнює дев'ять, а дорівнює мінус один. Це ми розв'язали першу систему із сукупності. Якщо ви будете розв'язувати другу систему сукупності, ви отримаєте ті ж самі значення параметра а, дев'ять і мінус один. Розв'яжіть самостійно, переконайтеся, будь ласка. Під час перевірки, по дискримін... підставляючи значення в дискримінант, ми переконаємося, що при а дорівнює дев'ять дискримінант більше рівне нуля, при а дорівнює мінус одиниця теж дискримінант більше рівне нуля. Отже, обидва значення параметра а, а дорівнює дев'ять і а дорівнює мінус один задовольняють відповідь нашого завдання. Це все, що я хотіла з вами на сьогодні розглянути. Класна робота. Крім тих завдань, які я вам прокоментувала, я рекомендую вам переглянути з пункта тридцять дев'ять, розглянути, це означає розв'язати самостійно номера двадцять, двадцять два, другий четвертий приклади, двадцять шість тридцять один, тридцять шість тридцять дев'ять. І виконати обов'язково домашнє завдання номера з пункта тридцять дев'ять, двадцять один, двадцять три, двадцять сім, тридцять п'ять, тридцять сім. На цьому все. До побачення, до нових зустрічей.